Юху! Всім привіт, з вами KAMON. І так, друзі, судячи по ваших лайках і коментарях під останнім відео, вам сподобалася рубрика «Симулятор хірурга». Так, і я як обіцяв, що якщо набереться під тим відео п'ять лайків, то я зніму продовження цієї серії. Ну що ж, ось тримайте. І ще, друзі, одне. Давайте на цьому відео також наберемо п'ять лайків. п'ять лайків, так. І ось десь тут вгорі, десь наді мною, буде така біла кнопочка, ви на неї нажміть і проголосуйте, за яку операцію ви би хотіли, щоб я зняв. Тобто проголосуйте за операцію, яка вам буде цікава, щоб я зняв. Так, і набирайте, ну давайте наберемо п'ять лайків, і тоді я випишу ще продовження цієї рубрики. Ну що ж, давайте не будемо тягнути кота за щось і приступаємо до самої операції. Так. Операція. Не пам'ятаю. Ну, коротше, одним словом, пацан проглотив щось погане. Ну, у нас операція на шлунок. Давайте продовжимо. Так, ну, хрестиком треба тривати. І... Ой, йоханий бабай, що там в нього всередині? Получить тепер, ага. Продовжить. Окей. Добре. Куди нам? Для руки ні, для серця ні, на шлунок. Сюди. Але ми підемо сюди. Ні, ми підемо сюди. Так. Що пацієнт може нормально дишати? Ага, треба, коротше. Трубку. Коротше, йому якусь фігню треба. Так. А, бляха, то не то дихальна трубка. Де. Блін, не то, а що то? Ага, бляха, я не то. Думав, що йому трубка так треба, щоб дихати. Йох, що ми йому в горло запхали. Де ти дих... Ага, вот. Фу, блін, що ми йому в писок запхали, йоханий. Ну, добре, щось, що таке запхали, а не щось друге. Якщо ви розумієте. Що і так. Э, превосходно теперь подсоединим дыхательный. Ага, трубку, короче. Ага, для ось це. Ага, блін, воздушний шланг, йоханий мать. Я включили, і що дальше? Так. Ну, коротше, то нам треба. Візьміть пінцет со стола. Що? Ну, та пінцет. Ага, вот він, вот пінцет. Візьміть ватний тампон. Так, є, взяли. Замакали. І, ага, тепер живіт треба помастити. О.
Маркер, маркер, маркер. Чу, ага, і треба. Ух! Є, розрізали. Скальпель і сделать первый разрез. Так, скальпель, ось він у нас. Розрізаємо. І бжух! О, no! Що за ранка? Так, отличный разрез. Капец, отличный. Кровоточение. Теперь необходимо разві... раздвинуть кожу. Ага, тепер нам потрібно е, візьміть зажими. Ось вони зажими. Так, і треба сюди то запхати, сюди то запхати, сюди запхати, сюди запхати. Що ми в того пацана всяке пхаємо? Здесь нам тепер нужны еще зажимы. Зажим. Ой, йоханий, що там таке? І що там таке? І що там таке, що там таке, що там таке? Ровно. Возьмите срез. Так, идем в разрез камеру, чтобы осмотреть желудок пациента изнутри. Возьмите камеру со стола. Так, де та камера? Ага, ось вона камера. І б'юх! Все, ми вічно всякого того, того хлопця пхаємо. Продовжить. А, ось до гудзик! Якраз собі до партки пришию гудзик. Так, візьміть пінцет со стола. Так, пінцет, ось він пінцет. Все, ми все в нього пхаємо. О, fuck, бляха. Из тела пациента из э, все размеры. Начнем из желудка. Возьмите иглу. Ага, ось вона игла. Возьмите электрическую нить. Нить. Так, тепер треба зашити. Було цікаво, якби, типу, коротше, лікар курив і, типу, йому бичок впав в кишки. Що би то було? Пекло, може, пацана. Все ж таки бичок. Шкірі. Ага, треба тепер то все фігню, типу, забирати. Сюди, сюди. Ну, ще й дві хвилини. Так, операция почти подошла к концу, еще несколько действий. Возьмите иглу со стола. Ось вона игла. А, ми будемо тепер, типу, зашивати. Нить і йо, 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 йо і йо. Все, зашили. Теперь нужно выключить.
Все, тепер з пацана все витягаємо, що ми йому позапихали. О, fuck, бляха, яке воно дуже довге. Є, ми прийшли! Ми пройшли операцію, люди добрі. У нас була операція на желудок. Ну, давайте наберемо п'ять лайків, я продовжу, буду продовжувати цю рубрику. Так, ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був KAMON. Усім до зустрічі, усім пока!